Я дивлюсь у космос і скучаю за пельменем. І щось я бачу. Ой, щось там впало. Пельмень, ти живий? Ну так. Я коли впав, мене хтось забрав такий же самий, як я, і вилікував. Усі пельмень. Секрет собаки. Гусі пельмень. Секрет собаки. То що, пельмень? Що будемо робити? Ідея! Хе-хе-хе. Я піду до свого діда, розкажу план. О, внучок. Що? Мої окуляри. О, внучок. Скажи, чому прийшов? Я прийшов розказати свій ідеальний план. Який той твій план? Я вб'ю гуся і пельменя. І це все? Ага. Ти хоч план, ти хоч план, як не вбити, зробити? А мені пофіг. Ну добре, але лише не, не пограй. Тому що я на перший дзвоник тобі не куплю, то двійний набір Годжитсу Метеор Маднес той бойзагод проти кактуса. Поняв? Мої окуляри! Пф. Поняв? Ага. Бе! Пельмень, ця ідея правда була крута. Ну боже, врятуйте мене від них. Тільки вони і так класні. А! Промазав. Ха-ха. А! Ді, я першого вбив. І це що, по-твоєму, пельменям був гусь? Це нехній друг. Ну ясно. Пьосика вкрали. Ай, пельмень, ти знову здох? Ні. Фух. Бя. Боже, я дзвоню своїй жінці, щоб вона мене забрала. Ну, що та, що дзвониш? Алло. Ай, дай сказати, роботу нормально знайшов? Я не про це дзвоню, а про що? Забери нам мене, а внука мого ні. Хай сам справляється, ну добре. Поїхали звідси, мої окуляри. Поїхали звідси. Бум-бум-бум. Їдем.
Ви взагалі здуріли? Ну ок, я з вами сам справлюсь. Help me, help me. Ти боягуз чи що? Ой, ой, ой. А. Гусь, no! Ой-ой. Капзда. Всі здохли, крім мене. Що за херня? Яка ж херня? Це означає, що ти здохнеш. Ауч! Не кусай мене за попу. Ай, ай, не кусай мене за попу. Ай. Ой. Не надо, дядя. Я тобі нічого не зробив. Не надо, дядя. Хе-хе-хе-хе. Блін. О! Ех. Е? Залізай, залізай.
Агос, гусь, пьося, пельмень, ви всі живі? Ага, ага, ага. Це кінець серіалу. Це кінець серіалу. Серіалу.